В такому стилі ми рухаємо овець від мене, штовхаємо їх додому. Джес! Маємо змінити стиль випасу на відгін від пастуха. Потроху будемо їх відганяти додому. Джес! Джес! Будемо, ми їх якби штовхаємо додому вже від мене. Штовхаємо вперед. Ми використовуємо іншу функцію. Джес! До того вони весь час приводили овець до мене. Зараз ми весь час будемо їх штовхати вперед і вперед до ферми. Отак, через лісок виходимо. Вибираємо всіх, хто у нас тут сховався. Джес! Нагадую молодій собаці, що зараз інший режим випасу. Ми не збираємо, ми відштовхуємо, чекаємо на це дарування. Хорошо, молодець, умниця, гарна дівчинка. Добре робиш, добре. Джес. Хорошо. Зараз молода собака почне більше і більше нервувати, тому що стадо набере, буде набирати швидкості. Бачите, вона почала бігати дуже швидше, енергійніше. Що завжди пастуша собака нервує, коли стадо біжить. І дуже хочеться його зупинити. А зараз вона знаходиться в команді відгон. Бачите, вона більше і більше нервує, так завжди. Чим більше нервує собака, більше нервують вівці, більше нервують вівці, більше нервує собака. Але молодці, залишилися в команді відгону. Ніхто не побіг їх ловити, молодці. Дуже пишаюся дівчатами. Ну, Чіка, то зрозуміло, вона вже знає ритуал. Для молодої собаки це нова інформація. Але бачите, вона весь час перевіряє, дивиться на мене. Як би кажуть, Марина, тіряємо овець. Ти що? Давай швидше, давай команду ловити. Обойди, обойди, обойди! І зараз у них вони отримали команду на ловлю.
Тобто ми поміняли знову режими. Ой, все шатається. Тобто у нас була команда відгін, відганяти оце, підняти овець, відганяти від мене. Зараз ми поміняли режим, вони отримали команду зловити вівці і привести. Це не так легко, як кажеться. Знову їм треба зупинити, розвернути стадо і підняти. Сам процес lift називається. Підняти стадо, lift англійською, підняти стадо. Бачите, вони знову чекають команди від мене. Не отримуючи команди, переходять в режим <laughs> standby, як я його називаю, і починають гуртувати стадо і приводити до мене. А, бачите, вони переключилися з одного режиму на інший, дуже гарно попрацювали. Зараз спробуємо перевести їх знову в режим відгону. Це буде досить важко, тому після того, як собаки зловили стадо, вони переживають. Не лякай, будь ласка. Ждать! Джес! Джес! Чи, сюди. Ждать. Хорошо. Идем. Джес! Хорошо, добра дівчинка, молодець. Бачите, вона починає більше і більше нервувати. Тому що вони переживають. Заходить на фланг, щоб не давати їм тікати вліво. Джес! Добре, йди, іди. Джес! До мене, Чікі! Давай, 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 сюди! Джес! Супер, молодці, дівчата, браво, робота чудова, супер. Переживають, переживають, як то ми вівці залишили без нагляду. Супер, молодці, дівчата, дуже гарна робота. Бачите, як дівчатка відповідально пильнують. Куди саме побігли вівці, чи все з ними добре. Молодці, дівчата, супер, чудова робота. Молодці. Які файні дівчата, так. Такі супер, попрацювали. Молодці. Отакі вони пастуші собаки, бордер коллі.